Мої вітання! Друзі, до вашої уваги сьогодні у нас електромобіль Audi E-TRON 50 Quattro, повний привід. Автомобільчик у нас 2020 модельного року. Автомобіль без жодного підфарбування, в крутезному білому перламутровому кольорі на класній комплектації. Звичайно, про все детально зараз розповім, ну і, звичайно ж, покажу. Отже, в даному автомобілі 145 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Також тут у нас 71 кВт батарея, яка дозволяє проїхати більше 300 км без підзаряджання. Звичайно, якщо їхати у динамічному режимі або ж увімкнути багато споживачів, запас ходу у нас трішки зменшиться, але все рівно досить гарний кілометраж може проїжджати даний автомобільчик. Їде суперово, динамічно, 6,8 секунди розгін до сотні. Що ж, не буду навантажувати вас нескінченними технічними даними. Хто захоче, без проблем це зможе знайти в інтернеті. Ну а зараз подивимось конкретно цей автомобіль та його стан. Передня Full LED оптика в ідеальному стані, жодних нарікань, ніяких сколів, царапин, тріщин, запотівань абсолютно немає. Ви бачите це на своїх екранах. Маємо нижче омивачі фар, все також працює. Передні, також і задні парктроніки є в автомобілі. Маємо тут у нас такий black styling, тобто всі решіточки, всі молдинги, все у нас в чорному глянці. Дуже класно, стильно виглядає на такому білому перламутровому автомобільчику. Переходимо на цю сторону. Тут у нас бачимо оптика так само в ідеалі. Абсолютно жодних нарікань немає. Ніяких навіть таких якихось там сколів, мікропошкоджень чи чогось подібного тут немає. Капот, все рівнесеньке, просто суперовий стан. Всі зазорчики, все в повному ідеалі. Абсолютно збережений класний автомобільчик. Показую вам також лобове скло. У нас воно йде оригінальне. VIN-код показую, кому потрібно, будь ласка, зафіксуйте для перевірок автомобіля по базам даним. Також у нас є, звичайно, тут радари, датчики світла дощу.
Все повністю працює. На даху у нас панорамка. Ну і переходимо до бокової частини. Тут у нас ось такі крутезні диски. Диски у нас ніде не пошкоджені. Ідеальний стан всіх чотирьох. 255 на 50 R20 радіус у нас дисків. Та гума Bridgestone 23-го року виготовлення. Гума літня, в гарному стані. Стан гальмівних дисків майже новенький, зносу практично не відчувається. Гальмівні колодки також в чудовому стані. Показую вам ось зблизенька стан кузову. Абсолютно ніде ніяких нарікань немає. Жодної м'ятиночки, жодної царапинки. Все в ідеалі. Маємо безключовий доступ, звичайно, підсвіточку в ручках. Дзеркала, подивіться, як гарно виглядають. Немає на пластику ніяких сколів. Задні дверцята також у нас все в повному ідеалі. Безключовий доступ у нас абсолютно на всіх ручках. Ось такий стан у нас задніх коліс. Задня гальмівна система також майже як нова. Ось такий чудовий стан з сторони водія. Переходимо на задню частину. Тут у нас оптика, яка ось така суцільна на всю ширину задньої ляди. Також жодних пошкоджень у нас немає. Все в повному ідеалі. Бамперок цілесенький. Бачимо парктроніки, про що я вже казав раніше. Ось так у нас тут все виглядає. Все просто чудово, жодних абсолютно пошкоджень, жодних дефектів у нас немає. Також бачимо і рейлінги на даху, також у нас в чорному глянці. Дуже стильно, класно виглядає. Подивіться, диски та стан кузову з цієї сторони. Також абсолютно жодних царапульок, жодних якихось пошкоджень ми не бачимо. Виглядає просто чудово, можна сказати, наближено до стану нового автомобіля.
В автомобілі у нас два ключі. Спробуємо відчинити наше авто і оглянемо його салон. Як завжди, розпочинаємо наш огляд з дверних карт водія. Бачимо, що пластик у нас цілесенький, ніде ніяких пошкоджень. Тут у нас все покрито шкірою. Жодних пошкоджень у нас немає. Бачимо знизу дверцятка та проємчики, все повністю в ідеалі. Рукоятка без пошкоджень. Маємо клавіші управління центральним замком, 4 електросклопідіймачі, електрокоректор, автоскладання дзеркал, підігрів дзеркал, пам'ять сидінь і клавіша відчинення багажника. Ось такі крутезні в нас шкіряні сидіння, шкіряний салон. Як я вже сказав, з пам'яттю положення, також сидіння саме при посадці від'їжджає, і коли заводимо автомобіль, воно під'їжджає під ваші параметри. Все в нас на електрорегулюваннях, все, звичайно, працює, спинки складаються. Шкіра в нас в повному оригіналі, не просиджена, не протерта, без підфарбувань, без якихось нюансів. Все дуже гарно збережено, чудово виглядає і стан дуже-дуже гарний. Звичайно, у нас є підлокітничок, також шкіряний. Як бачимо, у нього стан також дуже гарний. Підлокітничок відчиняється. Тут у нас є бардачок для речей. Тут ось у нас є виходи USB для SIM-карти та слоту карти пам'яті. Тут шторка така, яка відчиняється, і в нас є ось два зручних підстаканничка. Ось так виглядає у нас центральна консоль. На підлозі в нас чисто охайно, ось такі в нас коврички, стан накладок на педалях. Бачимо клавіші сенсорні управління світлом. Ось так виглядає у нас панель з такою стрічечкою прошитою. Жодної царапулечки у нас тут немає, все цілесеньке, все виглядає просто шикарно. Звичайно, мультифункціональне шкіряне кермо, також в повному оригіналі, не затерте, повністю працюють всі клавіші. Є підрульові пелюстки перемикання, також управління світлом, управління двірниками. Спробуємо завести автомобіль. Ось натискаємо клавішу Старт.
Все, нам сигналізує, що увімкнений двигун. Так, що увімкнені подушки. Ось, жодних у нас помилочок по автомобілю немає. Працює все чудово. Ми зробили комп'ютерну діагностику. Також провели ревізію даного автомобільчика. Все повністю працює, функціонує у штатному режимі. Тут у нас ось така сенсорна мультимедіа, багато різних параметрів, як бачимо. Звичайно, хто цікавиться, є радіо, різні носії мультимедіа, телефон, навігація. Навігація дуже класна, доступна. Є повністю всі будиночки, навіть у невеличких селах в Україні. Різні програмки можна завантажувати. Ось є у нас параметри по автомобілю. Можна налаштовувати підвіску, можна піднімати, опускати її, різні стилі. Все повністю також функціонує. Звичайно, кліматична установка багатозонна, все також працює. Освітлення, дуже різних багато асистентів, параметрів. Кому цікаво, звичайно, знову ж таки, можете мене додатково запитати або ж почитати в інтернеті, є дуже багато інформації по Audi E-tron. Нижче в нас сенсорний екран, на якому виводиться у нас параметри кліматизації, різних ще додаткових асистентів. Можна ось вимикати, наприклад, верхній монітор, переходити на різні параметри з верхнього дисплея, ось також вмикати ось функції додаткові. Бачимо, все також працює. З'являється індикація в нас на основному екрані. Звичайно, в нас є підігрів. Кожне сидіння має декілька рівнів підігріву. Також все працює, все функціонує. Ось нажали ми клавіші швидкого доступу до управління підвіскою. Подивіться, в якому стані клавіші в нас всі. Все в ідеалі, нічого абсолютно не затерто. Рукоятка перемикання передачами. Ось такий джойстик у нас. Також все гарно стан має, нічого не затерто, не облізше. Так, поставимо на паркінг.
Звичайно, електричне стоянкове гальмо у нас присутнє. Зеркало заднього виду з автозатемненням. Зверху у нас ось блок управління підсвіточкою в салоні та управління шторкою панорами. Звичайно, у нас панорама люк відчиняється при потребі. Також у нас є ось козирьочки, люстерка, підсвіточка, як з цієї, так і з цієї сторони. Все, звичайно, працює. Ніде нічого не затерто. Дуже багато аербегів. Захист в автомобілі просто шикарний. Також шикарна шумоізоляція в даному авто. Переносимось на задній ряд сидінь. Бачимо задні дверцята в нас також в чудовому стані. Пластик ніде не пошкоджений, немає ніяких подряпин чи інших пошкоджень. Дверцята також, проємчики, все в повному ідеалі. Звичайно, клавішки у нас також не затерті, рукоятки, все наче новесеньке. Бачимо, підлога ззаду у нас також в ідеалі, все чистенько, охайно, проєми знову ж таки без пошкоджень, навіть жодної царапулечки немає. Задній ряд сидінь також у стані майже нового. Є у нас ось такий підлокітничок. Підлокітничок з функцією підстаканничка. Є ось такий ще бардачок. Все також гарно працює, функціонує. Тут у нас також все без якихось пошкоджень. Загальний вигляд на автомобіль з салону. Стеля в ідеалі, ніде нічого не провишу. Салон просто відмінний. До речі, хто звернув увагу, автомобіль у нас ззаду притонований, також додає йому класного вигляду. Ну і оглянемо з цієї сторони, як бачимо, також пластики без якихось пошкоджень, без дефектів, все в суперовому стані. Пороги, проєми, спинки сидінь, все в шикарному стані. Ну і, звичайно, глянемо останню дверку. Також, як бачимо, жодних пошкоджень ні по проємах, ні по дверцятах. Ущільнювачі, все в нас ціленьке, все на своїх місцях. Пластики на дверях також без пошкоджень, без зауважень. Клавіші, рукоятки, все в повному порядку. Ну і, звичайно, з цієї сторони сидіння також мають електричні регулювання, все працює. Панель ще раз покажу, просто в суперовому, шикарному стані. Жодних зауважень немає по автомобілю, по його салону.
В автомобілі маємо електропривод багажника. Ось бачимо, ляда відчиняється дотиком однієї руки. Ну і, звичайно, так само і зачиняється. Як бачимо, пластик на ляді абсолютно без пошкоджень, жодної царапиночки також на ньому немає. Ляда з-під низу також в ідеалі, є всі заглушечки. Тут у нас все просто в шикарному стані. Болтики на ляді не крутились, як бачимо, в повному оригіналі. Тут всі герметики, все у нас в оригіналі, оригінальні наліпки. Також тут ніяких пошкоджень немає. Ось така поличка. Маємо поличку шторку ролету, ледовську підсвіточку. Якщо потягнути за ручки, у нас відчиняється, опускається сидіння. Ось, як бачимо, автоматично. І в нас стає просто величезна, гарна підлога. І в цьому автомобілі можна навіть лягти десь відпочити, переночувати. При потребі, звичайно. Бачимо, ось у нас стан оббивок, стан килимового покриття, жодного і також пошкодження, прикурювач. Якщо ми піднімемо, ось тут ще є додаткові такі секції, є всі оригінальні наліпки. Все як має бути, все повністю присутнє. Відчиняємо капот автомобіля. Бачимо, що він у нас на пневмопідпорах. Все працює, тримає чудово. Знову ж таки, бачимо, болтики у нас тут в оригіналі. Бачимо наліпки сервісу офіційного. Під капотом знизу у нас все в повному порядку, жодних зауважень немає. Є ось тут лючок з ВІН-кодом, все також, звичайно, в повному порядку. Ну і в комплекті до автомобіля, звичайно, віддаємо зарядні пристрої на 220 та 380 вольт. Зможете без проблем заряджати даний електромобіль у себе вдома. Надійшов час зробити огляд товщиноміром. Розпочинаємо, як завжди, з капоту 122, 122, 123,
123, 102, 117. Бачимо, тут у нас все в оригіналі. Крильця передні також в оригіналі. Дверцята передні 126, 120, 135, 116, 108. Також все, як бачимо, в оригіналі. 143, 132, давайте дах автомобіля, 118, також все в порядку. Задні ляди 91,0, 98,6, 107, 107, давайте знизу, 91,0, 103, також все в повному порядку. Крильця з цієї сторони також у нас в повному порядку. Як бачимо, без жодних нарікань. Дверцята Також все чудово. 120, 120, 127, 127, 128, 133, 133, 134, 134. Ну і давайте ще дах з цієї сторони 121.
Отже, підсумуємо по даному автомобілю. Маємо класний візуальний стан, відсутні якісь видимі дефекти. Виглядає просто чудово. Кузов у нас без жодного підфарбування. Навіть з свого досвіду скажу, що весь пластик на автомобілі, хоча він і не пробивається товщиноміром, але на ньому немає ніяких під лаком ні смітинок, ні пилинок, що дозволяє з впевненістю говорити, що він також повністю в рідному окрасі. Отже, автомобіль абсолютно без жодного підфарбування, весь в рідному окрасі. Також повністю була проведена комп'ютерна діагностика автомобіля. Всі блоки почувають себе, можна <laughs> сказати, чудово. Немає ніяких помилок, немає ніяких проблем у їзді цим автомобілем. Повний привод працює в ньому чудово, все функціонує, підвісочка також чудово відпрацьовує, немає ніяких посторонніх шумів в даному автомобільчику. Все скло по колу у нас рідненьке, оптика вся також рідна і без будь-яких пошкоджень. Гарна комплектація. Перевірили ми, звичайно, ємність батареї, її сох. Сох складає 96%, що є дуже класним показником. Як завжди, надаємо можливість провести тест-драйв автомобіля, хто приїде, можливість оглянути автомобільчик знизу, поїхати продіагностувати на будь-яке СТО, включно з офіційним дилером. Надаємо у відкриту ВІН-код автомобіля для перевірок по інтернет-базам. Відкриті до співпраці з автопідборщиками. Я думаю, що клієнти автопідбору будуть задоволені цим автомобілем, адже він дійсно безпроблемний, без підводних каменів. Все в ньому працює, як виглядає на картинці, вживу виглядає, можна сказати, нічим не гірше, можна навіть сказати, що краще. Також в нас є функція доставки автомобілів по Україні, тому телефонуйте, запитуйте, якщо комусь потрібні якісь додаткові параметри, Запитуйте, я залюбки відзніму додаткове відео чи фото і закину вам у ваш месенджер, щоб могли ознайомитись з тією інформацією. Можливо, я щось забув розповісти в даному відео, тому вже вибачайте і додатково запитуйте в телефонному режимі, буду радий допомогти вам у цьому. Ну а на даний момент, як завжди, бажаю вам тільки гарного дня, тільки класних автомобілів, ну і, звичайно, приємних та хороших продавців.